Саме такий телефон був у сина маминої подруги. Ну, як мінімум, міг би бути і у тебе. Ну або був. Бо може у тебе в цей час був вот такий вот, вот такий. Чи може вот такий. Всім привіт, звати мене Вадим, і сьогодні це буде, мабуть, перше україномовне відео про мобільник Samsung S п'ятдесят два тридцять, і саме цей телефон я тримаю в руці. Ну, от тільки погляньте, в якому він стані. Ну, в досить, досить такому непоганому. Ну і перед тим, як я розпочну це відео, ваша головна задача буде це підписатися на канал, поставити палець вверх, ну і написати коментар. І ще одне, дякую Нікіті за вісімдесят гривень на моно. Ну якщо ти теж хочеш потрапити у це відео, то просто скинь мені будь-яку суму грошей на підтримку каналу, я обов'язково її озвучу. Реквізити ти бачиш тут, або вони будуть в описі під цим відео. Ну що ж, поїхали. Знайти в період воєнного стану телефон Samsung S п'ятдесят два тридцять залишається ще тою задачею, а особливо в ідеальному стані. Ну таке відчуття, ніби раритет з дев'ятнадцятого століття шукаю, а не телефон дві тисячі дев'ятого року випуску. Але я все ж таки знайшов його на інтернет-магазині Цифробус. Саме на інтернет-магазині Цифробус ви можете знайти різного роду комерційний товар, починаючи від техніки, закінчуючи чайними сервізами. І я тут не жартую. Продавці дуже ввічливі, з вами зв'яжуться, проконсультують, якщо ви не впевнені в товарі, а також обов'язково відправлять вам, якщо ви його замовили. Посилання на інтернет-магазин Цифробус я залишаю в описі під цим відео. Ну і у відгуку під цим магазином я залишу посилання на це відео. І це буде... Ні-ні-ні, не реклама, мабуть. І тільки подивіться, в якій упаковці він мені прийшов. Я аж на пошті перелякався, подумав, обдурили. І, до речі, Samsung S п'ятдесят два тридцять має ще додаткову назву Samsung Star. І ніякого відношення до Samsung Galaxy Star він не має. Це абсолютно два різних телефони двох різних епох. Ось тільки подивіться, вони зараз у мене в руках. Два телефона абсолютно двох різних епох. У Samsung S п'ятдесят два тридцять є декілька модифікацій цієї моделі. Є звичайна базова модель, є модель з аналоговим ті ві-тюнером під назвою Samsung Star ті ві з індексом п'ятдесят два тридцять три Т. Модель з ті ві-тюнером має дві різні надписи на передній панелі – Mobile ті ві та ті ві Digital. Але в чому між ними різниця, біс його знає. Напишіть в коментарях, може хтось знає, в чому все ж таки різниця між цими телефонами. Також була модель з Wi-Fi модулем з індексом S п'ятдесят два тридцять W, модель з джі пі ес з індексом S п'ятдесят два тридцять G і дуже рідкісна модель з ен еф сі. Угу, прикиньте, такий древній, а у нього є ен еф сі на борту. До речі, про моделі. У нас він відомий як S п'ятдесят два тридцять Star. В сусідній братській Польщі цей мобільник відомий як Samsung Avila, а в Пакистані наш герой відомий з індексом S п'ятдесят два тридцять три A. Судячи з назви індексу, він випускався для пакистанського ринку і мав певні особливості в функціоналі.
До речі, на закуску. Також випускалися телефони з серії La Fleur, які були призначені виключно для жінок. Хоча бувало і таке, що і чоловіки користувалися телефонами цієї серії. Але то таке. Хоча ні, збрехав. На закуску буде... буде ось що. Існувала навіть модифікація Samsung S п'ятдесят два тридцять Hello Kitty, але у нас така модель не користувалася популярністю.
Телефон маленький, компактний, зручно лежить в руці, але все ж таки здається, що однією рукою керувати ним буде незручно і доведеться буде ще підключати додатково і другу руку. І ще одна маленька деталь. Samsung S п'ятдесят два тридцять в цей час був прямим конкурентом ел джі ка пе п'ятсот, і в чомусь він навіть був краще, ніж за конкурента. Щодо комплектації, то в моєму екземплярі йшов тільки сам телефон в ось такій от коробці від ю ес бі кабеля, як я уточнив. І я ось спершу подумав, що мене обдурили, але оглянувши коробку, я вже заспокоївся і забрав своє замовлення. Зарядку, до речі, я докуповував окремо, і з цим теж була проблема, то довелося побігати на радіоринку, щоб знайти її, бо скільки кіосків обігав, знайшовся все ж таки чолов'яга, який і зарядку перевірив, і заодно в гнізді покопався, бо сказав, що гніздо було чимось забите і зарядка не виходила. Як так, чорт його знає.
В оригінальній комплектації, окрім самого телефону, була зарядка, диск та кабель для синхронізації з комп'ютером, а також різного роду документація. Також в документі були буклети від Samsung, та вони акцентували увагу на те, де саме брати контент для мобільника. Поговоримо конкретніше про сам телефон. Герой сьогоднішнього відео був представлений компанією Samsung у березні дві тисячі дев'ятого року, а у травні цього ж року був випущений в продаж. Після початку продажі цієї моделі вияснилось, що попит дуже великий, і Samsung відклала випуск наступного недорогого смартфона. Хоча Samsung S п'ятдесят два тридцять і не був смартфоном, точніше він був прабатьком сучасних смартфонів, але з однією особливістю. У сучасних смартфонів екран ємнісний, а у нашого героя резистивний. Ну тільки подивіться на різницю між цими екранами. І не один глядач, мабуть, здогадається, що чогось тут, тут дуже не вистачає. Якщо ви не здогадалися, то я про це розповім трошки пізніше.
Сам мобільник являє собою класичний моноблок в суворому корпусі. Корпус, як завжди, в таких недорогих моделях виготовлений з пластику. Обводка навколо корпуса також із пластику, хоча й нагадує метал. Ну ми ж дуже добре знаємо, що Samsung використовувала метал тільки в дорогих моделях, ну і то було не завжди. На лівому боці знаходиться клавіша регулювання гучності та проприєтарне гніздо зарядки та наушників, яке закрито заглушкою.
Праворуч знаходиться кнопка камери, яка відповідає як і за запуск камери, а також за знімок фото і відео. Ну а також є кнопка блокування екрану. Зверху праворуч, якщо ви можете побачити, є виїмка під стілус, і саме його не вистачає в моєму екземплярі. І, до речі, в деяких екземплярах такої виїмки взагалі немає. Ну, до речі, щодо наушників я поговорю трошки пізніше. На передній панелі нас зустрічає сам екран розміром три дюйма з роздільною здатністю двісті сорок на чотириста точок. І головна болячка цих екранів — це горизонтальні чорні полоси. Мені якраз таки дістався саме такий от бракований варіант цього мобільника. Можете самі побачити. Там є полоси, але вона мені не заважає. І ці полоси являються від довгого лежання телефону. Над екраном знаходиться логотип Samsung та динамік. Динамік як розмовний, так і мультимедійний. І буде дуже прикро, якщо він накриється. До речі, як ви могли помітити, не вистачає решітки під динамік, адже тач на цьому телефоні був міняний, і, якщо чесно, зовнішній вигляд цього дисплея я оцінюю на троєчку. Під дисплеєм у нас знаходяться три механічні клавіші: клавіша прийому виклику, кнопка назад та клавіша відбою виклику. При її утисканні вона відповідає за увімкнення та вимкнення телефону. Як ви могли помітити, ніяких датчиків приближення чи фронтальної камери цей телефон не має. Ну, тут і не мало її бути. Ніяких датчиків, ніяких фронталок і так далі. Ззаду нас зустрічає камера на три і два мегапікселя із роздільною здатністю дві тисячі сорок вісім на тисячу п'ятсот тридцять шість пікселів та чотирьохкратним цифровим зумом без спалаху та автофокусу, але з дзеркальцем для селфі. Телефон знімає фото у форматі джей пі і джі, а відео у форматах ем пі і джі чотири, ейч двісті шістдесят три та три джі пі. Ось вам показую приклади фото та відео.
Саме так знімає відео телефон Samsung S п'ятдесят два тридцять. У мене просто виникає таке відчуття, ніби мемчики знімали саме на цей телефон. А ось ще, наприклад, покажу, як вона знімає текст. Ну, знімає текст вона, в принципі, на хорошому рівні. Опускаємося нижче. Так подивіться. Досить непогано, як для дві тисячі дев'ятого року.
Кришка відкривається дуже просто. Виробник сам залишив підказку у вигляді стрілки, а це означає, що її просто достатньо всунути вниз. Вуаля! Під капотом нас зустрічає літій-іонний акумулятор ємністю тисячу міліампер годину. І як заявляє сам виробник, цього акумулятора вистачає до чотирьох годин в режимі розмови та двісті п'ятдесят годин в режимі очікування. Над ним знаходиться слот під повнорозмірну сім-карту, і тут є одна особливість. Гарячої заміни тут немає. З картою пам'яті така ж сама ситуація. Як заявляє сам виробник, підтримує він карти до восьми гігабайт. У мене тут уже встановлена карта пам'яті на два гігабайта.
І в моєму екземплярі вона побачилась з біс знає якого разу, бо я вже подумав, гаплик гнізду, хоча ні, все працює просто чудово, телефон карточку бачить, все працює ідеально. А тепер по габаритам. Телефон важить дев'яносто два грами, висота сто шість міліметрів, ширина п'ятдесят три міліметри та товщина одинадцять і дев'ять міліметрів. Давайте ми вже увімкнемо сам телефон і подивимося на його функціонал вже поближче. Після увімкнення нас зустрічає знайома всім графічна оболонка TouchWiz версії один нуль і операційна система у цьому телефоні власна. Робочий стіл розбитий на три ряди. Трошки про фліп поговорю пізніше. Ось, бачите, на три ряди воно розбите. І, до речі, цей робочий стіл він містить у собі віджети. Трошки я забіг наперед. Фліп для зберігання віджетів тут присутній, він знаходиться ось тут зліва на екрані. Як ви бачите, тут є стрілочка. Ми просто натискаємо на пусте місце на екрані. І ось що робимо. Знизу нас зустрічають три кнопки. Кнопка номера набирача, швидкий доступ до телефонної книги і кнопка головного меню. Головне меню розбите на два розділи. Один розділ основний, а другий вже містить вузький набір інструментів, такий як інтернет-сервіси, мультимедіа та органайзер. Журнал викликів і контакти детальніше роздивлятися не будемо, і так всім все зрозуміло, але якщо все ж таки звернутися подетальніше до телефонної книги, то можу сказати, що вона вміщає в себе дві тисячі записів і кожен контакт має власну категорію. Це додаткові номера, адреса, фото профіля, власна мелодія, примітки, вібрація, день народження і так далі. Щодо мультимедіа, то музичний плеєр досить універсальний. Щодо сортування композиції можна розподіляти за назвою треку, виконавцю, жанру, альбому і так далі. До речі, у ньому присутній такий розділ, як розпізнавання музики, і він щось наподобі Шазаму теперішнього. Я, до речі, пробував його запустити, але ви бачите, він не працює, пише збій реєстрації. Давайте перевіримо все ж таки, як звучить динамік на цьому телефоні. Давайте запущу якусь музику. До речі, про мультимедіа. Як я сказав раніше, в комплектації також були присутні і дротові наушники, але якщо чесно, то вони не видавали хорошого звуку, і люди докуповували спеціальний перехідник, ви його бачите на екрані, і вони докуповували його для того, щоб підключити свої нормальні наушники. А в телефоні також присутній профіль Bluetooth A два D P, що дозволяє підключити Bluetooth гарнітуру до телефону. Як ви можете бачити, я підключив свої наушники від компанії Realme, і зараз розкажу про один недолік. Бачите, вже тут з'єднано. Тепер давайте перейдемо знову в мультимедіа.
Давайте відкриємо якусь уже іншу пісню. І, до речі, про недолік. Тут не можна зменшувати ні збільшувати гучність, тобто працювати вони будуть дуже гучно. І ще одне але. На наушники подаються тільки звуки мультимедіа, а системні звуки, наприклад, як ось це, подаються на динамік. Давайте перевіримо, як звучить мікрофон на цьому телефоні. І для цього ми просто перейдемо в диктофон. Я
Запишу пару фраз із сценарію, а не звичне раз, два, три, чотири, п'ять. І вже при монтажі цього відео я вставлю сам запис для того, щоб ви оцінили якість звуку. Натискаємо стоп.
І ви вже знову чуєте звук, який йде з мікрофону камери. Також серед мультимедіа тут можна дивитися і відео. Я закачав для прикладу три джі пі ролики, як і у форматі сто сорок чотири пі, так і у форматі двісті сорок. Але щось дивлюся тут тільки ем пе чотири, але ладно, я не знаю, буде відкриватися чи ні, перевіримо. Ось, наприклад, три джі пі. До речі, у телефону є влаштований акселерометр, тобто ви можете просто перевернути телефон і дивитися в такому вже форматі улюблені відеозаписи. Давайте ще перевіримо, як відкривається двісті сорок пі відео. Формат медіафайла не підтримується або перевищено бітрейт. Тобто тут можна дивитися максимум це сто сорок чотири пі. Також у цьому телефоні є еф ем радіо з ер де ес, але для того, щоб слухати радіо, вам потрібні навушники. Версія з телевізором також потребує навушників, хоча і ті ж самі китайські мобільні телефони, які мають телевізор на борту, вони приймають радіо і на звичайну антенну. Samsung з цим, можна сказати, профакапився. До речі, телефон підтримує Java, і ви можете установити туди ваші улюблені Java ігри та програми. Я вже, до прикладу, установив декілька ігор, а також браузер Opera Mini, який чудово підходить для олдскульних мобільників. І давайте пограємо в ряд ігор для Java, ну, для прикладу, щоб показати, як все працює.
Чесно, грати на сенсорному екрані, так ще й на резистивному, це ще, звісно, те задоволення. Щодо налаштувань цього телефону, то там все дуже просто і розбереться навіть дитина. Я навіть і не бачу сенсу коперсатися далі в налаштуваннях, але щодо теми оформлення, то там є з зеленою схемою, ось, наприклад, зелена схема, точніше, зелена, червона. Є і зелена схема. Мені більше всього зелена схема підходить, подобається. А ось, мабуть, найулюбленіше для наших улюблених дівчат – це шрифти. Оскільки не гляну, у них от такого роду шрифтики стоять на телефоні. Наприклад, ось таке, чи, можливо, навіть ось таке. Хоча навіть і ми, мужики, також можемо цим грішити, правда? Хоча ні, не грішимо. Бо я, наприклад, ну не люблю я ті кастомні шрифти, хоч ти трісни. І яка, до речі, ваша думка на рахунок тих кастомних шрифтів, напишіть в коментарях. У телефону, як зазвичай, присутній органайзер, і це калькулятор, календар, різного роду конвертери величин, а також замітки і світовий час. Ось як він виглядає. Ну і давайте я лишаю на закуску, це інтернет. Давайте спершу спробуємо зайти зі звичного браузера. Ну, самі розумієте, звичний браузер так собі. Давайте я покажу, який це браузер. Samsung Mobile Browser версія один нуль. Тому я і встановив сюди браузер Opera Mini для того, щоб показати, як насправді доречніше треба залазити на різного роду сайти з такого апарата. І давайте зараз після того, як він завантажиться, зайдемо, наприклад, на сайт, всім добре відомий сайт радіостанції Ванда-FM. Давайте тут нажимаємо «Дозволити». Ще раз дозволити. І от бачите, ви тут зайшли на сайт, і давайте зараз покажу, як дійсно завантажуються сторінки і зображення. От на рахунок зображень. Давайте зараз відкриємо цю статтю, наприклад. От бачите, завантажується все дуже швидко. Можна гортати як і так, так і таким способом гортати можна. Давайте, наприклад, ще зайдемо на сайт XTV Media, він також е, такий дуже запростий, як і сайт Радіо Ванда-FM. Тут навіть і, якщо чесно, і говорити немає про що. Тільки подивіться.
Ну, ось, наприклад, щодо дуже прокрученого сайту, то ось така от каша, тільки подивіться. Що взагалі я можу сказати про телефон Samsung S п'ятдесят два тридцять? Ну, зараз такі телефони мало вже хто бере, але якщо хтось бере такий мобільник, то хіба що для колекції або для того, щоб використовувати його як другий телефон для дзвінків. Бо, як ви самі розумієте, у дві тисячі двадцять другому році панує епоха Android, наприклад, давайте оцей от Android та Apple. Ну а що ти можеш сказати на рахунок цього телефону? Ну, буду дуже радий прочитати твою думку в коментарях. Ну і якщо тобі сподобалося це відео, то можеш поставити йому палець вверх та поділитися цим відео з друзями. Ну а може не дійшли тому відео тому другові, у якого був цей мобільник, а може й навіть залишився. Ну а я тебе буду чекати в наступному новому відео. До нових зустрічей!